Цікаві аудіокниги українською читає Юрій Сушко. Чорний кіт і мишачий король, українська народна казка. Колись в одному селі прогнали геть усіх котів. Кажуть. Ті коти дармоїди, їх тільки дуй, а користі ніякої. Вони і не орють, і молока не дають, і яєць не несуть, і хазяйства не стережуть. А сметану з гладущика можуть злизати, на стіл вискочити. Без них, ледацюг, будемо жити краще. Пішли коти світ за очі. Одні стали самі собі жити в лісі та в полі, другі подалися на ті села, де котів люблять. Пусто стало якось у селі. А кому радість велика, то це мишам. Почали миші розважатися, вже й людей не бояться. Кругом себе. Головними відчувають, у коморах порядкують, вбрання людям перетрубили дірка на дірці. Зерно з'їдають по столам, по постелям білим днем лазять, дітей лякають, кругом мишами смердить. Жив у тому селі Мишачий король гризь 120-й. Оки там були коти, то навіть король був сухоребрим. А тепер такий став, що для нього прийшлось мишам більшу дірку прогризати. Вже сам не те, що бігати, ходити розучився. Миша кучер тепер запрягає трьох мишей коней у глиняний черепок, і везуть короля. Гризя 120-го, куди йому захочеться. Король часто виступає перед своїм мишачим військом і промову закінчує словами: Не будь я король 120-й, якщо не підкорю всю землю. Хай живе король 120-й!» репетують у відповіді миші, а людям. Стало зовсім погано. Ходять злі, обдерті, голодні. На все село тільки одна сім'я добре живе, бо вони послухали стару маму і кота свого не вигнали. Спочатку всі із них сміялися. Хіба чорний кіт може щось, крім нещастя, принести? А вони не зважали. Котові чорнишу ніколи молочка не жаліли, а він не допускав мишей ні в хату, ні в комору, ні в стодолу, був людям утіхою. Пізніше всі побачили, що не треба було котів виганяти. От просить староста того чоловіка, хоч на одну ніч позичити чорниша, Постерегти його комору. Ідеш, радиться хазяїн із котиком. Мяу. каже той. А в тій коморі в ніч саме було весілля. Одна з численних дочок мишиного короля Гризя 120-го гострозубка, виходила заміж за генерала грозу котів. З'явився цей генерал у селі недавно. У нього було розтяте вухо. Він усім мишам розказував, що це бойове поранення, а він будь якого кота один на один поборе, тому його зовуть грозою котів. Король дуже зрадів. І присвоїв грозі котів звання генерала і дозволив одружитися на своїй найкращій дочці. Весілля було в розпалі. Миші їли, пили, танцювали, короля свого вітали, аж тут в коморі з'явився кіт Черниш. Хіба він зможе з'їсти таку силу силену мишей? Зятьо. закричав мишиний король. Побий цього чорного котяру. Та генерал гроза котів, прищурив вуха і стрімголов кинувся до найближчої дірки. Тут всі миші почали втікати хто куди. А король Гриць 120 Двадцятий, найтовстіший і найнеповороткіший, вже був у лапах чорниша. Хвостом кіт грався із нареченою, мишаче військо, розбіглося. Зараз я з'їм вашого короля, а потім половлю усіх вас, якщо ви всі. Негайно не покинете це село. Слухайтеся його, я жити хочу, я ваш король. кричав гриз сто двадцятий. Миші слухняно одна за одною покидали село під наглядом черниша. Генерал гроза котів давно втік, бо насправді був боягузом. Непереможний король, як називав себе 120-й, від страху цокотів зубами, навіть схуд від переживання. Коли миші покинули село, кіт відпустив Гризя і той побіг, перегнавши своїх мишей коней. Люди Чернишеві дякували. Із своїх котів повернули в село. Довго їх шукали, просили, благали повернутися, а коли в кожній хаті Замуркотів пухнастий клубочок, стало село веселішати і багатіти. І ще й киця не умилась, а вже й казочка. Скінчилась